Бути активним просто, особливо коли поруч є простір для руху, спілкування та здоров'я. Саме таку можливість дає соціальний проєкт «Активні парки. Локації здорової України», ініційований президентом України та Міністерством молоді та спорту. Це проєкт для кожного, хто хоче бути в тонусі. Безкоштовні спортивні активності просто неба у парках, скверах і зонах відпочинку. Його мета – зробити рух частиною щоденного життя українців, незалежно від віку чи рівня підготовки. Це не професійний спорт, це легкі вправи, які допомагають підтримувати фізичну форму, покращують витривалість, гнучкість, координацію та загальний тонус організму. Програма «Активні парки» охоплює різні види активностей – від тренувань і зарядок до спортивних ігор. Ми побували на одному з таких заходів – футбольних естафетах, які провели в межах програми. Це було не лише корисно, а й весело. В ігровій формі діти тренувались, змагались, підтримували одне одного і водночас рухались і розвивались.
Мені сьогодні дуже подобалась естафета, було дуже весело, сміялися багато. Естафети самі дуже були прикольні. Що то м'яч класти на живіт і йти.
Сподобалося грати в естафету, краб.
Мені сподобалась перша естафета, там, де треба з м'ячом обводити конуси.
Так, а що, на твою думку, розвиває такі естафети?
Ну, дриблінг та скорость.
Мені дуже подобалися ці естафети, дуже було інтересно. Ти розігруєш свою скорость, швидкість, ловкость. Можеш пограти з друзями, запам'ятати це, як це було круто і весело.
Що, на твою думку, розвиває такі естафети?
Ловкость, швидкість. Ну, ще, якщо ти проігруєш, ти думаєш, що це не важно. Головне, що ти грав, тобі весело і що ти грав з друзями.
А яка естафета найбільше тобі сьогодні сподобалась?
Треба було одягнути на себе кільце, потім побіжати на друге кільце і вернутися і передати цю естафету.
Подібні ініціативи не лише зміцнюють здоров'я, а й гуртують людей, мотивують до нових звичок і надихають рухатись разом. Доєднатись до таких заходів можна, завантаживши мобільний застосунок «Активні парки», обрати в ньому клуб «Рух Лайф Подільськ» і слідкувати за всіма активностями, що проводяться в нашому місті. Там можна переглянути розклад подій, дізнатись локації та зареєструватись в ньому на участь.